Капець. Ну да. Ніяк ми не соберемося та купимо сюди тосолу залить. Зараз попробуємо завести. Вчора, звісно, їздив. І треба сьогодні ще, щоб попробувався. Ой, біднесенький М Т З. Ну, завівся. Важкувато, ну. Поїхали. Вчора намісив грязюки і сьогодні. Капець. Трошки опоздав, треба було раніше. Так як то на роботу сьогодні визвали. Последній день, завтра вже в отпуску на місяць. Короче, така робота в мене є, ну, ну хоч що-небудь. Вчора намісив воно, бачите, скільки. І сьогодні. Сьогодні треба нам нагрузимо ще сто п'ятдесят должні. І завтра утром треба вже якось відвести. Не знаю, може я відвезу, може батько, подивимося. Короче, то таке. Летимо, короче, потихоньку. Лезет, но пищит. Без передка. Передок не включав. Щось з датчиком, надо датчик, наверное, міняти. Або той нахитнувся, що в тому у, у центрофугі. Бо бувало таке, він стрибав теж. Ми були поміняли, наче нормально. А це опять батько грузиться. І я зараз загрузюся, хлопці зараз накидають сто п'ятдесят штук і полетим. А що робити? Так що ставимо таку вподобайку. Всім привіт!
Їдемо потихеньку навпростець, конечно, ну не знаю. Чи доїдемо ми, ну я думаю, да. Тут ось сінце ми косили, бачите. А тепер оце сіно везу аж туди. <laughs> Як дзвонив людям, кажу, давайте я вам привезу. Я вже, ну я знаю, що будуть заказувати. Уже хотів і в долг, кажу. Тільки ж візьміть, потім отдасте гроші. Та ні, мені хватить. А тепер дзвонять, привези мені сіна, капець. А туди їхати, е, получається, якщо так їхати, не навпростець, а по дорозі, так там дорога погана. А навпростець їхати теж тут вічно то грязюка, то болото. Ну а це трошки сьогодні підмерзло, підмерзло перше лютого. Ну, їду потихеньку, не знаю, зараз якось дочергикаю, думаю. Ну такий прицепчик на... набили вчора, тридцять першого. Та й летю потихеньку. Я думаю, доїдемо, дошкребемося. Ну, сюди кілометрів, та кілометрів п'ять, наверно, може й більше. А тут ось наш ставок, бачите, здоровий. Колись у дитинстві тут плавав, купався. А зараз уже все. Заріс. Вже все. Камінь кремінець, председатель циган, колхозу мандець. Ну там другим словом треба було сказати. Це дедушка мій агроном так каже. Такий дебелий ставок тут. На, на дорогу дивиться. Дивлюся, рибаки, наверно, були, бо лунки побиті. Видно, там така дорожка. Та й там машина он стоїть. Так що летим. Посадки, звісно, пиляють капець. Я сюди давно не їздив. Вон видно пробурені дирочки. Так що їдемо потихеньку. Я думаю, дочергикаємо. Встав раненько, бо думаю, ну його лучше раніше поїду. Бо батько каже, поїдь у вісім часов, каже. Ну я раніше встав. Так що тулим.
А отут а ось два загона раніше було, тут молодняк виганяли, а аж осінню глибокою забирали от, отсюда. Це тут пасли скільки, бачите? Вже все. Це те, що я знаю. Мої діти вже й не знатимуть, що воно тут було і як. Оце время йде. А раніше тут два загони, оце один був, і отам тільки що як ми їхали, ще поперед. Тут, коротше, було раз, два, три, чотири загона було по всій балці. Оце скільки я їду. Ну, вже зараз немає нічого. Ніхто не пасе. Раніше ми отут теж сіно косили. Я теж був, мені год чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, отак було. Оце ми понад очеретом отак косили тут. Ще дідушка був живий, так ми з ним отут, як ото, єно, єнотова собака, якось він так казав. Таке разноцвітне. Ну, єнот більше всього, що я малий тоді був, я не знав. Отут, а йдемо, коли воно на нас як напало, хорошо, що дід був з вилами, та вилами його штурхав. Ну, воно й побігло десь. Так що, тут отака річечка, треба карасів піти половити. Головне, щоб я тут не застряв ось. А то все ерунда. Давай, давай, маленький. Чи тут теж косили. Ну, раніше косили, в нас була ота, я не помню, на п'ять дисків, що так вона стояла, і отут п'ять дисків було. Е, оце все косилося. Оце отута, отута, ну тут вже ж очерету вже скільки, бачите, добавилось. Очерету оце тут не було отак. Оце він був отут. А це з кожним годом він вилазить, вилазить, воно вже на пагорбу. Оце раніше отак косилося. Щас уже все. Позаростало. Оце б щас би підпалить. Оце б горіло. Ну, палить ніхто не буде. Не надо. Нельзя палить щас. Та й вообще. Тут посадки вже як немає. Осталось мені ще трошки, там ще один ставок буде. Оце отут теж косилося. А отам колись косили, і батько старим куном грузив на прицеп, а я на прицепі був. І поставили з бугра прицеп отак сюди. Ну і нагрузили ж. Ну, грузим, грузим, якби. Ага.
Ого. Зараз передок йому включимо, хай йде, бо щось аж підтало, водичка тече. Ну і поставили ж прицеп, і батько вилами кладе. Там у нього така приспособа була. Боронами згрібали Т сороком і наверх клали. А я ж наверху був. І кладем. Короче, той батько щось юмзиком сильно штовхонув. І той прицеп як попер униз отак до річки. Батько кричить, вибігає з того, як його, з юмзика і кричить: "Вадік, пригай!" А куди тут пригать, як тут метра три висота? Так я ото еле спригнув, не знаю, як я там, блін. І прицеп отак покотився, <laughs> якраз отам десь було. Туди, короче. Ну так. Якби воспоминання осталися такі. Адреналінчиком. Ну, потім посміялися. Витягнули прицеп, погрузили далі і поїхали. Так що. А ще дід, мій дедушка казав, ні, нема ніякої красоти, як попісять із висоти. <laughs> Так що летим. Сейчас ставочок покажу вам іще тут. А тут ось в село завіз, а в них один в началі ставок. Ось о. І там іще один ставок. Два ставка в них, що біля села, ну, рядом. І там воно, зараз теж буду їхати, теж ще один ставок. Короче, три ставка в них. Ну, а ми на це їздили колись руками той рибу ловили, о. І спуску вода йшла, а ми там карасиків ловили. Ну, таких на ладошку бувало. Зараз уже все, нема. Так що, отаке сонечко вийшло, капець. Быстро. А ну зараз, підождіть, ще щось спросю у вас, може хто знає, що це таке. Ну, молодіж точно не знає. А ну, молодіж, загугліть, що це таке. А? Яка вкусняшка. Щось не хоче. А ну скажіть, що це таке. Надо на чай було нарвати. Зірвати пару веточок та чайку зробити. Може хто знає, що це за красні ягоди. Гарячий источник. А ну скажіть, де я є.
Їхав тут, оттуда там. Ну, треба було швидко доїхати додому. А то я вирішив заїхати на пшеничку глянути, бо давно тут не був. Ця пшеничка тут без добрив, без нічого посіяна. Ще нічого така. Бачите. Садимо від посадки, так як соняшник не вискакує, виходить. Нічого така. Я думав, буде і хуже. Коли вона ще й розкущилася так непогано. Дамо їй азоту. У нас виходить по всьому полю. Оце отак, буквою П посіяно. От посадки садим, бо тут дерева, соях не росте, тут метра три-чотири, якщо не більше, метрів до десяти він не росте тут. Таке ото непонятно що. Оце батько каже, будемо садити. Потім, щоб вискакувало щось. Ну, пшеничка вискакує. Так що поїхали, бо солярка г- горить. Нічого, така пшеничка. Нормально. Да, местами есть. Ну така. Ну там трошки. Понятно. Так, добре, погнав. Ще, сука, ще й машина якась. Все равно отпахав, ну воно заїхали. Так що їдемо додому. Ну, так що така пшеничка у нас в зиму, февраль, перше февраля, перше лютого. О. Так що нормально. Сусідів теж, ну в них з добривами, звісно, сіють. Так як буде все добре, і ми будемо з добривами сіяти. На слідущий рік чи в цьому році подивимося. Ще брав з собою цепок. Думав, як застряну, може буду витягувати, коли воно нормально ще. Так добре, погнав я. Коли тобі хочеться випити, то ти знайдеш, чи як ото, як сказати, при, преодолеєш усі путі. Там води. А мене мамка спрашує, ти там пройдеш? Ну я ж не казав, що там водички десь по косточки, може й більше. І грязюки по коліна. Ну йдуть, дивіться. Катя сестра йде. Мама, а то не бачу хто.
Я там не при... А, Людмила Павловна. Батьковина сестра. Все.
Ти що, знімав нас?
Оце вам як пить хочеться, да?
А ти знімав чи що?
М, І, і море по коліна, да?
А Катя нирнув.
Нирнула, Кать?
А я кажу, телефон не випав. Кидай сміятися. А собі плавать буде.
А, як дід плавав. Ну так дід хоч у кожухі був.
Ну, да. Так у кожусі він чуть не втонув.
Ну да.
Доставали його.